Набивають ціни нашим футболістам. Я щось розумію, чи взагалі нічого. Крістіан Біловар в Динамо Київ тільки через те, що він зять Ігоря Суркіса. Не все так просто, не можна просто сказати, хочу продати, натиснути кнопку і продати. Ванат, Бражко та Михавко заграти в андердогах топ-ліг. Чекалися. Вже завтра для Динамо Київ стартує новий сезон УПЛ. Цей випуск я хотів би розпочати з новин про Тараса Михавка. Нещодавно у своїй програмі Віктор Вацко заявив, що Динамо Київ має пропозицію по цьому футболісту у 15 мільйонів євро. І, звісно, ця інфа почала розповзатися по всіх пабліках, всі почали це публікувати, але дуже швидко, менш ніж за 24 години, Ігор Суркіс спростував цю інформацію, цю чутку в одному ж ЗМІ. І саме про це я хотів би з вами поговорити, тому що я не дуже розумію такі дії. Мені особисто здається, що трансферні чутки, навіть якщо це неправда, вони тільки набивають ціни нашим футболістам. І тому я не розумію, навіщо це спростовувати, адже ми всі знаємо, що чим більше галасу, чим більше якихось новин про те, що клуби пропонують щось гравцю, тим легше потім в перемовинах вибивати більшу ціну. Давайте приведемо в приклад навіть той самий Шахтар, ми бачили з Судаковим, вони зливають мільйон просто інформації, правдивої, неправдивої, ми цього не знаємо, але вона виглядає дуже дивною. Але купа інформації є, і саме це набиває суму. Те ж саме сталося з Михайлом Мудриком, якщо пам'ятаєте, було купа претендентів, і тому весь час вдавалося підвищувати ціну. Так, я не кажу, що Динамо Київ має брехати або вигадувати якісь чутки, але принаймні можна було якось дипломатично не коментувати це, сказати, що це не ваша компетенція, і ви не будете про це розмовляти, і тоді, можливо, ця чутка якось вплинула б на трансферну вартість Тараса Михавка. Ну, це моя думка особисто. Якщо ви не згодні зі мною або згодні, напишіть це мені в коментарях, мені дуже цікаво і дуже важливо знати. Дочекалися. Вже завтра для Динамо Київ стартує новий сезон УПЛ. Перший матч зіграємо проти Вересу на виїзді у місті Рівне. І тут мені цікаво не тільки те, як зіграє Динамо Київ, а й також дуже цікаво подивитись на склад, який обере Олександр Шовковський. Тому що в першому матчі Ліги Чемпіонів проти Хамруну вийшли одні гравці, в другому матчі аж було 7 замін. Ну а зараз Верес, і ми розуміємо, що через 3 дня в нас знову таки Ліга Чемпіонів. Далі ми поговоримо про суперника, який нам випав. Але так, саме тому мені дуже важко було спрогнозувати склад, незрозуміло, кого випустить Шовковський, чи буде якась ротація, чи ні, та й взагалі хто в нас ротація, а хто основа, тому що зіграли ми лише 2 матчі. Саме тому я спробував спрогнозувати свій склад, просто на інтерес, тому що було дуже важко. Давайте я зараз його озвучу, а потім вже перейдемо до представлення нашого суперника. І так, по моїй версії, на воротах вийде в основі Руслан Нещерет, я думаю, тут питань немає. Далі правий фланг, правий захисник – це Олександр Тимчик. В центрі оборони, ну, Тарас Михавко і Денис Попов, я думаю, тут немає ніяких питань, але подивимося, що обере Олександр Шовковський. Лівого захисника зіграє Дубінчак, оскільки проти Хамруну грав Вівчаренко, це моя така думка.
Трикутник в півзахисті — це буде Микола Михайленко, Микола Шапаренко та Олександр Піхальонок, оскільки Буяльський, я думаю, що відновлюється від травми. Ну і в нападі Ярмоленко, Ванат і Назар Волошин. Це така моя думка, тому що думаю, що Кабаєву дадуть все-таки відпочити. Вийде або Назар Волошин, або, можливо, навіть Брагару. Але все-таки моя ставка на Волошина. Ви пишіть свої думки в коментарях, з ким згодні, з ким не згодні, чи взагалі я щось розумію, чи взагалі нічого. Ну а ми подивимося. І давайте переходити до представлення нашого суперника. Говоримо про суперника. Рівненський Верес в останніх 5 матчах з «Динамо» жодного разу нас не переміг. Лише була одна нічия 1-1 та 4 поразки. Загальний рахунок цих зустрічей 10-2 на нашу користь. Тобто команда явний аутсайдер. Я хотів подивитись там їхні результати в передсезонці, але там лише товарняки з командами УПЛ, причому двічі грали з Оболонню, двічі з Рухом. Тобто неправильно буде робити висновки по цим матчам, незрозуміло, де там основа, де ні. Ну, грали все резервом або не все резервом, я не знаю, тому чесно висновків ніяких не зробив по цих матчах. Верес цього літа, на відміну від нас, на трансферному ринку дуже сильно підсилився. Ну і взагалі дуже сильно працював, тому що 9 людей прийшли, але 13 чоловік команду покинули. І деякі були важливі футболісти, наприклад, Гайдучик, який пішов в Полісся, він був важливим футболістом для Вереса, тому також є і такі втрати в команди. Але команда для мене особисто така трошки загадка, незрозуміло, що буде, оскільки, як я і сказав, пішло багато людей, прийшло багато людей. Це новий клуб, можна сказати, нова команда в них. Тому так, буде цікаво подивитись на цей матч з цієї точки зору. Проте ми, звісно, в будь-якому разі зобов'язані набирати 3 очки в першому турі для «Динамо Київ», для чемпіону, для команди, яка закінчила минулий сезон без поразок. Ну просто треба доводити, що це була не випадковість і не можна починати сезон з втрати очок. Тому тут впевнені в тому, що ми маємо перемагати, ми явні фаворити, ми вже почали сезон, вже маємо бути в тонусі. Пишіть ви свої думки, пишіть ви свої очікування, як ви вважаєте, чи гра буде легкою, чи важкою, чи взагалі «Динамо Київ» втратить очки. Особисто я ставлю на перемогу киян. Звісно, проте не думаю, що це буде дуже легко, оскільки, знову ж таки, мені здається, що навіть буде грати основа не весь матч, буде багато замін, оскільки потім у нас Ліга Чемпіонів. До речі, до якої ми зараз і переходимо. Давайте поговоримо про нашого наступного суперника, який став відомим. Офіційно став відомим наш наступний суперник у кваліфікації до Ліги Чемпіонів. І це неочікувано для багатьох – кіпрський Пафос. Так-так, вибили вони Макабі Тель-Авів, що вже є показником того, що команда вміє грати в футбол. Вибили ізраїльтян, і за це їм дякую, тому що я чесно знаю, що Макабі грає свої матчі вдома в Сербії, і не особливо хотілося їхати в цю країну знову грати. Ну, не знаю, хто там прийде підтримувати Макабі, чи будуть ізраїльтяні, чи то будуть серби, але не дуже хотілося. Та і загалом, ну, якось вважається так, що Макабі — це сильніший суперник, в них і склад дорожчий, ну і коефіцієнти на них давали краще, що вони пройдуть.
Тому так, можна сказати, що нам трошки повезло, але тут, я думаю, більш-менш рівні суперники. Якщо говорити про кіпріотів, то ми знаємо, що це дуже незручна команда, як і всі кіпрські клуби. Ми пам'ятаємо нашу останню дуель з кіпріотами, це був АЕК Ларнака. І, на жаль, там ми не вийшли переможцями, ми грали в групі Ліги Європи, але ми програли 1-0 та зіграли нічию 3-3, в підсумку зайнявши останнє місце в тій групі. Ми всі пам'ятаємо то фіаско з Луческу. Тому не можна недооцінювати кіпріотів, проте, знову ж таки, треба пам'ятати, що ми все ще фаворити, ми маємо грати першим номером, ми маємо цю команду проходити, тому що, ну і знову повторюсь про вартість складу, хоча це все не вирішує, проте наш склад вартує аж в 4 рази дорожче, про щось то те має говорити. Та й взагалі, ну якщо ми кіпріотів будемо не проходити у кваліфікації в Лігу Чемпіонів, навіщо нам туди виходити, як всі люблять це говорити? Ну навіщо дійсно? Ну, в Лізі Чемпіонів кіпріоти ніколи не грали. Я чесно не пам'ятаю, коли востаннє там були кіпрські команди. Тому так, цих треба вибивати, але це вже буде не Хамрун, це вже буде матч дійсно цікавий. Граємо ми перший поєдинок вже в вівторок о 8:00 за Києвом, тому так, буде цікаво подивитись. Тут, я думаю, вже 3-0 і 3-0 не буде ніяких розгромів. Проте, так, я вважаю, дійсно вважаю, думаю, що всі зі мною погодяться, що «Динамо Київ» фаворит і це прохідний суперник, явно не Рейнджерс, не Бенфіка, не Зальцбург, яких ми навіть, Рейнджерс ми навіть проходили минулого сезону, тому так, буде важко, треба налаштуватись після вже початку сезону в УПЛ, проте треба проходити, треба проходити і ще раз треба проходити, тому що якщо ми їх не виб'ємо, то нам там робити нічого. Давайте перейдемо до наступної теми, і це відповіді на ваші запитання. Переходимо до ваших запитань. Їх буде не так багато, як минулого випуска, тому що тут було достатньо інформації, і я не хочу розтягувати сильно відео, тому що знаю, що це Ютубу і вам не дуже подобається, не сильно набирається перегляди. Ну так, давайте почнемо з першого питання, воно про Крістіана Біловара. Чи вважаю я, що Крістіан Біловар в «Динамо Київ» тільки через те, що він зять Ігоря Суркіса? Так от, я розумію і знаю, що багато людей притримуються такої думки, я думаю, що це дуже легко так вважати, тому що, ну, це така паралель, ну і він дійсно не дуже сильний футболіст. Ну, найбанальніше, що приходить в голову, та це через зв'язки. Проте особисто я, чесно, так не вважаю, не знаю, скільки буде згодних чи не згодних зі мною в коментарях, але обов'язково пишіть, що ви думаєте. Тому що, чесно, мені це здається дивним. Ну, ви дійсно вважаєте, що такий бізнесмен, мільйонер, який більше 20 років в команді, більше 20 років займається футболом, застав Лобановського, буде пхати футболіста в склад тільки тому, що його донька сказала йому, що він їй подобається, чи як це працює, як ви це бачите? Ну так, він так їй скаже, а добре, він гарний хлопчик, мені подобається як людина, давай, хай буде грати за мою команду, якій я віддав більше 20 років, в якій тренер Олександр Шовковський, абсолютна легенда клубу, в якій грає Андрій Ярмоленко, абсолютна легенда клубу, Віталій Буяльський, легенда клубу. І всі вони це будуть терпіти тільки через кохання доньки з хлопцем. А як ви думаєте, а хлопцю це як буде? А як до нього будуть ставитись в колективі? А тренер як? Він буде ставити його в склад, а відноситись, а що на тренуваннях, як вони спілкуються взагалі, якщо людину змушують його ставити в склад?
Ну, чесно, я це так не бачу, я не розумію, як це працює у головах людей, які це кажуть, але, на мою думку, ну, це звучить просто неможливо, якось нереально. Це серйозна команда «Динамо Київ» з багатолітньою історією, вже скоро 100 років. І щоб таке відбувалося, ну, можливо, якийсь відсоток є, що це так, проте я в це абсолютно не вірю. І мені дуже цікаво почитати, чи багато людей зі мною згодні, чи ні, тому що мої аргументи для мене виглядають дуже переконливими. Наступне запитання, таке знову про трансфери на вихід, можна сказати. Чи зможуть такі гравці, як Ванат, Бражко та Михавко, заграти в андердогах топ-ліг? Наприклад, Сандерленд, Ванат. Ну, як ви розумієте, команди, які не найвищі позиції займають, але в топ-5 лігах. Там, ну, 10-ті, 12-ті команди, типу Сандерленд, Ванат. І це питання таке дуже важке, тому що ж, ну, ви розумієте, що всі ліги вони різні. Мені особисто здається, що для Ваната прем'єр-ліга взагалі не підходить. Ну, він маленький, фізично він не потужний. І ми знаємо, що в англійській прем'єр-лізі такі форварди, якщо і вистрілюють, то вони мають бути, ну, якимись просто топ-таланти. Ми розуміємо, що Ванат, на жаль, це не такий випадок. Так, він дуже швидкий, дуже технічний, він дуже розумний футболіст. І попри свій маленький зріст він добре грає головою. Але ми бачили навіть в Лізі Чемпіонів, коли він грав там проти Зальцбургу, що коли захисник проти нього швидкий і високий, ну, його дуже швидко закривають, і те саме в іграх за збірну, йому дуже важко проти таких велетнів просто грати. Але я вважаю, що так він дійсно міг би заграти чудово, наприклад, в такій лізі, як іспанська Ла Ліга або німецька Бундесліга. І там навіть в Іспанії, я думаю, що навіть не тільки андердог, а якісь хороші команди середняки, якийсь Бетіс, я думаю, для нього чудово підійшов би, і були чутки навіть про ці команди. В Бундеслізі так само, тому що там стиль інший, там дуже багато матчів без захисту, дуже, я маю на увазі, зустрічні темпи, швидкість, саме це є козирем Владислава Ваната. Тому так, тут треба дивитись не тільки по андердогах топ-ліг, а саме по лігам, тому що стиль футболу всюди різний, і в Англії, мені здається, Владислав би загубився трошки. По Володимиру Бражку, наприклад, йому легше, в нього дуже багато гарних якостей, особливо фізичних, тому я вважаю, що так, наприклад, той самий Вулверхемптон йому би підійшов, але давайте говорити про Володимира Бражка, ну, образця того сезону, коли він чудово грав і коли він цікавився Вулверхемптон, тому що Бражко зараз, ну, я не знаю, які андердоги топ-ліг. Ну, якщо він Динамо Київ не грає в основі, то мені важко сказати про андердоги топ-ліг. Я бажаю йому, знову ж таки, щоб він повернувся на свій рівень, тому що він дуже гарним футболістом був, але зараз він втратив свою форму, і тому на даний момент, ну, він явно не готовий, як на мене. Можливо, якийсь андердог там 7-ї, 8-ї ліги, можливо, в основі. Або Динамо Київ, ну, треба пробиватись в основний склад. По Михавку, ну, я думаю, що Тараса Михавка ще треба потримати мінімум півроку, йому ще треба набрати форму, він не грав. Ну, він зараз дуже хороший, дуже потенційно сильний футболіст, проте ми пам'ятаємо, як переходив за Байерн, в нього вже був відіграний Євро за збірну України, він вже награвся за збірну, а Тараса навіть ще не викликали в основну. Ну, я думаю, що йому треба ще дати півроку в Динамо Київ, і тоді він буде готовий, так, дійсно буде готовий і до французької ліги, про яку повідомляли там Ну і взагалі до всіх. І також я не вважаю, що прем'єр-ліга йому дуже сильно підійде, тому що він також зараз не фізично не дуже сильний. Проте це все також можна змінити, тому думаю, що в майбутньому можна говорити і про прем'єр-лігу, але на даний момент я б залишив його ще в «Динамо Київ», ну мінімум на півроку, а краще і навіть на рік, дав йому прогресувати, ще за збірну дебютує, і тоді можна його продати чудово, і я думаю, він також зможе заграти в будь-якому клубі. Ну і останнє запитання на сьогодні. Чи не варто «Динамо» вже продати Супрягу? По матчу з Хамруном видно, що Влад вже не показує того рівня. Ну, по-перше, щоб Супрягу продати, треба, щоб на нього були якісь покупці. Ми всі це розуміємо. Ми розуміємо, що «Динамо Київ» виклало хороші гроші за цього футболіста і покладало великі надії. Саме тому, я думаю, зараз важко його продати, адже не хочеться просто втрачати такий актив. Тому я думаю, що і Ігор Суркіс трошки сподівається, що він якось розквітне. Я чесно думаю, що цей сезон йому зараз дає «Динамо Київ» в надіях, що він трошки себе проявить, хоча б трошки, щоб можна було, ну, хоча б половину цих грошей, так сказати, відбити на трансфері. Тому я згоден, що варто його продавати, але ми розуміємо, що не все так просто, не можна просто сказати, хочу продати, натиснути кнопку і продати. Це так не працює, бо я думаю, «Динамо Київ» хоче отримати якусь суму непогану. Футболіст на даний момент нічого не показав, себе не проявив, тому мало хто хоче за нього цю суму платити. І саме тому мені виглядає це так, я не маю ніяких інсайдів, на даний момент ніякої інформації про це, але мені це так виглядає, що зараз Владислав повернувся до команди саме тому, що хочуть йому трошки-трошки набити ціну, підвищити ціну як мінімум іграми, заграваннями, щоб потім в резюме йому написати: отут грав, отут вийшов, був в Лізі Чемпіонів, те-се, і можливо в якусь навіть Саудівську Аравію його за якісь там 1,5 мільйони продати. Звісно, Саудівська Аравія звучить дивно, проте такі команди, які тільки цікавляться резюме, як я вже сказав, можливо сплавити його. Мені здається, що вже над цим йде робота. І так, я згоден, що варто його продавати. Дуже дякую за запитання, дуже дякую за всі питання, які поставили. Перепрошую за те, що зміг взяти лише 3, але на цьому цей випуск підходить до завершення. Всім дуже дякую за увагу, дуже багато переглядів, дуже багато коментарів. І я теж хотів би відзначити те, що ніхто взагалі не пише ніякий хейт. Це мене дивує, тому що всюди є хейт, всюди є якась токсичність. Проте в наших коментарях під Ютубом я ще не знайшов нічого, абсолютно нічого, що мене б намагалося образити. За це дуже дякую такій аудиторії, такій свідомій аудиторії. І прошу вас підписатися, поставити лайк, порекомендувати цей канал. Ми будемо покращувати контент. Скоро плануємо один просто бомбезний випуск, якщо все вдасться, але про це пізніше, тому що ще тільки на стадії перемовин. Ще раз дуже дякую і до наступних зустрічей.